Розділ сто дванадцять. Річниця слави світу три. Але таке сяйво було лише на частку секунди. Коли всі яскраві вогні зникнуть, те, що залишиться, стане простим. Зрештою, хто може володіти вічним блиском? Сісяє злегка видихнула. Через кілька хвилин вона повернулася до своєї звичайної байдужості. Її спокійні очі тихо дивилися на Сі Сіньї та інших популярних артистів, які посміхалися і йшли червоною доріжкою, махаючи руками. Менеджер зі зв'язків із громадськістю та директор проекту Лю Пейлянь також підійшли, щоб привітати кількох гостей. Популярні артисти були присутні у своєму найкращому одязі, змагаючись у красі та чарівності, додаючи чудових фарб до банкету. Привіт! Дякуємо, для нас велика честь мати можливість приєднатися до святкування ювілею Слави світу. Ні за що, це, мабуть, знаменита директор Лю. Привіт, менеджер Фанг, директор Лю. Віце-президент Лю, віце-президент Джан. Кілька з них підійшли до столу Сісяє і дуже ввічливо привітали всіх з ніжними посмішками на обличчях. Хто це? Це директор Сі з Слави світу. Директоре Сі, це міс Кейт. Думаю, у вас має бути певне враження про неї. Минулого року на весіллі молодого вчителя Вана ви двоє разом випивали, ви все ще пам'ятаєте? Режисер Лю палко представив чуттєву жінку, яка йшла попереду у своїй довгій червоній сукні. Привіт, директоре Сі! Для мене велика честь, що ми знову зустрілися. Міс Кейт усміхнулася та простягла руку Сісяє, яка також усміхалася та кивнула. Вона теж дуже привітно потиснула їй руку. Для мене честь. Я сподіваюся, що у нас буде щаслива співпраця. Щасливої співпраці! Після того, як Сі Сіньї привітала кілька вищих керівників Слави світу, вона підсвідомо подивилася на Сісяє. Але хтось уже проводив її на місце, бенкет мав розпочатися. Сі Сіньї зі змішаними емоціями дивилася на стіл Сісяє, але остання вдавала, що не бачить її. Вона розмовляла з певним віце-президентом, який пересів.
Вона стиснула свої соковиті губи і довго дивилася на Сісяє. На її обличчі була ледь помітна посмішка, яка не зникала. Стіл, за яким вона сиділа, був призначений для всіх запрошених гостей корпорації «Слава світу». Були суперпопулярні співаки або спеціальні гості, наприклад, партнери «Слави світу». За винятком місця Му Юйчена, яке було ще вільним, весь бенкетний зал уже був заповнений. Попередньо господар попросив інструкцій у віце-президентів. Кілька віце-президентів обмінялися поглядами, а потім злегка кивнули, перш ніж ведучий піднявся на сцену. Бадьора та заспокійлива фортепіанна музика почала перетворюватися на величаву симфонію початку. Ведучий взяв мікрофон і почав своє вступне слово, яке сколихнуло настрій. Незабаром пролунала хвиля вітань, коли він оголосив про офіційну церемонію відкриття святкування ювілею Слави світу. Спочатку було дуже бадьоре соло скрипки, як відкриття. Атмосфера бенкету миттєво пожвавилася, а вуха наповнили звучання мелодійної скрипкової композиції, яка піднімала настрій. Навіть похмурий настрій Сісяє через попередній інцидент зник. Вона вже збиралася випити, коли раптом відчула дзижчання телефону в її кишені. Швидко вийнявши його, щоб подивитися, вона побачила, що це текстове повідомлення від Му Юйчена. Він мчав і скоро дійде. Сісяє відповіла «м», перш ніж покласти свій телефон. Після першого скрипкового соло була промова віце-президента компанії Лю Ліню. Він приблизно підсумував основні досягнення корпорації «Слава світу» за рік і висловив сподівання на наступний рік. Крім того, він коротко представив основну структуру корпорації «Слава світу». Продуктивність директора Сі за рік здається досить видатною. Кілька днів тому на щорічних зборах голова Му навіть особисто відзначив вас. Директоре Сі, ви також з нетерпінням чекаєте побачити, яку винагороду голова Му вручить вам пізніше. Сісяє пила, коли збоку раптом почувся дружній і ніжний голос віце-президента Джан Лань. Вона підняла на неї погляд і побачила, що вона дивиться на неї з нетерпінням.
Чи він особисто похвалив її? Чи здавався він людиною, яка хвалить її перед усіма? Слухаючи, Сісяє не могла втриматися, але злегка підняла брови. Вона виглядала трохи шокованою на Джан Лань, але Джан Лань подумала, що навіть Сісяє буде дуже схвильована, дізнавшись, яку винагороду вона отримає. У відділі зв'язків із громадськістю все засекречено. Вони не давали мені знати, хоч би як я просила. Але цього року ви зробили досить багато. Давайте залишимо це сюрпризом і почекаємо, поки це розкриють. Іменні списки лауреатів були складені на основі вичерпних оцінок кількох віце-президентів на основі фактичної ситуації. Вони природно знали все і просто дражнили її зараз. Сісяє подивилася на дружню й ніжну усмішку Джан Лань. Потім ніжно кивнула й усміхнулася. Дякую. Це завдяки розвитку компанії. Джан Лань подобалась Сісяє. Вона була скромною і незухвалою. Коли деякі люди зверталися до неї за допомогою, вона майже ніколи не відмовляла. Особливо Міністерство торгівлі. Раніше, оскільки директор відділу торгівлі Чу Фен був тимчасово переведений, вона практично керувала обома кінцями відділу планування та торгівлі. Вона не відставала від обох сторін роботи і не підвела компанію. Сяє старалася більше місяця, доки не знайшли наступника, і після цього явно виглядала слабкішою. Сказати, що вона трудоголік, цілком доречно. Не дивно, що люди, які прийшли під керівництво Лю Лінью, майже всі були трудоголіками. Фраза «небо винагороджує старанних» завжди була одним із слів мудрості, якими вони мотивували себе. Начальство також любило працьовитих і розумних підлеглих, як і вчителі любили слухняних, спритних і старанних учнів. Через деякий час Лю Лінью нарешті закінчив свою промову і почали подавати розкішні страви на банкеті. На сцені почали виступати кілька відомих артистів, які прийшли підтримати захід. Першою на сцену вийшла та виконала емоційну пісню Міс Кейт, яка раніше привітала Сісяє.
Коли вона співала, певний керівник відділу за Сісяє також говорив про неї. Тоді Сісяє дізналася, що ці кілька артистів зі списку А були спеціально запрошені відділом зв'язків з громадськістю для розігріву до запуску імператорського небесного міста розваг, який мав відбутися після Нового року. Після кількох виступів атмосфера стала ще жвавішою. Сісяє сиділа на своєму місці, а все інше вище керівництво продовжувало знаходити можливості наблизитися до неї та поспілкуватися з нею. Вона мала легкі манери та усміхалася у відповідь, виглядаючи елегантно. Натомість Сісяє дуже мало говорила, сидячи й милуючись виступами, час від часу неквапливо потягуючи червоне вино або слухаючи їхню розмову. Нарешті, коли вона допила черговий келих вина, вона раптом почула якийсь гомін позаду. Після цього раптово запала тиша. Ведучий на сцені також виглядав неймовірно схвильованим. Сісяє здалося, що щось помітила, коли вона обернулася та простежила поглядом натовпу до червоної доріжки позаду неї.